Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Хитрий півень". Півень, тріпочучи крилами, злетів на пліт і почав на все горло кукарікати. З сусіднього лісочка підкралася лисичка. "День добрий!" – гукнула вона. "Почула, як гарно ти кукурікаєш. Чудовий у тебе голос. Тільки не знаю, чи вмієш ти так співати, як співав твій батько". "Як же співав мій батько?" А він на одній нозі ходив по плоту і, заплющивши одне око, так гарно кукурікав, що й ну. "І я зможу", – сказав півень. Випрямився, заплющив одне око і почав кукурікати. "А чи зможеш ти стояти на одній нозі і, заплющивши очі, співати?" "Зможу", – крикнув півень. Та тільки заплющив очі, як лисиця підскочила і схопила його. Понесла лисиця його в ліс і хотіла вже з'їсти по дорозі. А він і каже: "Твоя мати не так робила". "А як же вона робила?" – запитала лисиця. Схопивши півня, вона перш ніж з'їсти його, мала звичку співати, заплющивши очі. "Я вся вдалася в матір", – промовила лисиця. Заплющивши очі, вона почала щось шепотіти. А півень тільки цього й чекав. Змахнув крильми, злетів і сів на дерево. "Ось тобі й маєш, півень мене перехитрив". Облизавшись, промовила лисиця, зітхнула і голодна подалася в ліс.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!